Фразеологізми. Це дуже така цікава штука, коли ви берете сталу фразу, яка є в вашій культурі, і намагаєтесь її не просто почути, а візуалізувати. Можна намалювати, можна скетчами намалювати від руки, будь-як. Наприклад, небо прихилити. Да? Тобто це коли людина каже, там, чи там, зорю з неба, а, бути ладним зробити все можливе і неможливе для чийогось щастя. Да? Тобто я там готовий для тебе небо прихилити. Як це візуалізувати? От буквально, як це намалювати? А, гоняти вітер по світу, да, там, ледарювати. Тобто як це? Ну, тобто, як намалювати те, що а, хтось ганяє вітер по світу? А, заткнути за пояс, да, там, перевершити, ламати слово, то відмовлятись від сказаного. А, розуму не позичати, а, бути там тямущою, розумною людиною. А, таких фразеологізмів існує багато. А, ви можете собі, собі зробити список а, і там час від часу повертатись до цієї задачі і намагатись візуалізувати для того, щоб знову ж таки прокачати свою креативність, бути більш креативною людиною і розвивати свій талант.